Вітаю, шановні глядачі. Розгорається такий в соцмережах, не то що сказати скандал, але спір, я б сказала. Радше, що спір розгорається. Ссилаються на деяких тарологів. Я взагалі не дивлюся роботу інших тарологів. От, але дуже стверджують, що буде повторна окупація Києва і Харкова. І про це, ну, стверджують деякі тарологи. Давайте подивимося. Теж хочу глянути, що скаже моє таро. Чи буде повторна окупація Києва? По дьяволу, ну, дуже хоче. Колоте. Так його колоте, що аж дьявола. Плани є. Плани є, і ви знаєте, це, скажімо так, не безпідставні оці ходять чутки, тому що їх хтось вкидає. Да? Ну, як скажімо так, що інформація йде від самого дьявола, тобто від тих людей, які служать йому, можливо, ті, які співпрацюють з ним, які симпатизують, да? <coughs> Що є такі плани, начебто у дьявола. Плани, так, ось вони плани стосовно нашого дому. Розпочати заново. Плани розпочати, тому що наступ перший обнулився і заново, да, він йде в ісходну, так сказати, точку і знову, можливо, планує похід на Київ. Ну, планує, ніхто не забороняє. Дуже хоче. Дуже хоче розпочати новий наступ. Ресурс шукає для цього. Ресурс. Йому дуже хочеться наказати Київ, знаєте, покарати так Київ хочеться, прийняти рішення, покарати. Ну, якщо не вийде завоювати, то він буде карати обстрілами, що він зараз і робить. У нього ресурс є для того, щоб його бомбити, да? Наносити руйнівні такі удари по Києву. Ну що, бажання є, плани він, можливо, якісь там вибудовує, щось вони там обговорюють, як би це можна знову піти, розумієте? Але плани і бажання, вони теж будуть зруйновані. На жаль, обстріли ще будуть продовжуватися, тому що дуже хоче покарати Україну і Київ за те, що не підкорилися.
Плани і бажання зруйновані. Буде повторна окупація. Відкладена робота? Ні. Не буде більше ніякої повторної окупації. Та її і не було, був наступ. Да? Окупації не було. Вони рвалися до Києва, але так і не змогли його зайти в нього навіть. Да? Ну, деякі там ДРГ проривалися, але ж це ж не окупація. Отже, плани є, бажання є, але вони будуть зруйновані. Обстріли будуть продовжуватися ще, на жаль, тому бережіться, не нехтуйте цими сигналами. Так, давайте подивимося, чи Харків буде окупований. Харків буде окупований? Ні. Зразу ТАРО сказало ні. Не буде. Знову вкидають спеціально, можливо, щоб емоційно розхитувати ситуацію. Ні. Обстріли теж можуть бути, тому що енергії, багато енергії. Обстріли будуть, окупації ні, від цього підуть. <clears throat> Від цього бажання є. Плани є, дивіться, плани і бажання теж є, але не вийде. Далі дивимося. Херсон. Херсон. Херсон буде окупований. Ілюзія. Ну, що я можу сказати? Все, далі не можна не викладати вже. Це ілюзія, це фантастика. Ілюзія для людей. Тобто пускають, знаєте, деякі люди, у деяких людей є таке бажання, щоб воно було окуповане, але ці ілюзії, але ці бажання йдуть по ілюзії. Да? Ракетні обстріли знову ж таки будуть летіти, летіти, обстрілювати будуть. <clears throat> Миколаїв. На Миколаїв підуть. Ну, вже ходілка не тягне щось іти і окуповувати. Миколаїв. Ну, давайте подивимось так. Запоріжжя подивимося. Запоріжжя. Нечесний бій, будуть намагатися щось підло, підступно там кусати ще. Але там колаборанти здають об'єкти, на які буде прилітати. Колаборанти, оце ще свинота сидить. Да, будуть збирати, агентура буде збирати інформацію про деякі об'єкти господарської діяльності цього міста. І туди можуть бути, ну, вестися нечесний бій. Але на питання, чи буде окуповане Запоріжжя, програний бій, складена зброя. Хочуть вони. <coughs> Вони хочуть заново туди, хочуть заново, можливо, будуть щось планувати, якийсь проект ще, пробувати заново, але будуть обстріли. Бачите, знову падає.
Знову падає, але будуть захищатися. Запоріжжя буде захищатися. Захист, бажання є, свято, розчарування, трагедія. Теж будуть ще досить серйозні обстріли, які будуть приносити ще і розчарування, і біль, і страждання, і розпач, розумієте? Тому теж люди повинні подбати про себе і захищатися від обстрілів. Ну, яке ще місто? Давайте подивимося, що там. Миколаїв. Це обласні центри. Ну, давайте обласні центри всі. Миколаїв, місто Миколаїв. Ситуація стабільна, стабільно місто стоїть, відбивається. Місто стабільно стоїть, відбивається. У них є чим утриматися, є ресурс, щоб його утримати. Знов таки, вони, можливо, будуть намагатися щось там спланувати по-хитрому, щось будуть планувати по-хитрому, ресурс шукатимуть для цього, шукатимуть, але падає мир, завершення і відкладена робота. Ні. Знову таки я скажу, що ні один цей обласний центр не буде окупований, ні одне місто з тих, що я тільки що назвала, окуповане не буде. Так сказала ТАРО. Дякую вам за увагу. На все добре, до побачення.